Вітаю, НТА-Новини підсумовують події інформаційного понеділка двадцять четвертого грудня. Сьогодні ми вам розкажемо про таке. Дороге задоволення: через брак коштів довибори в обласну раду в семи мажоритарних округах швидше за все не відбудуться. Не розминулися, двоє людей загинули та ще дев'ятеро постраждали. Такими є наслідки Д Т П, що сталося минулої неділі поблизу міста Рудки на Львівщині. Зміна лідера. Львівська футзальна «Енергія» завдяки перемозі над луганською Л Т К очолила турнірну таблицю Екстра-ліги. Дороге задоволення: довибори в обласну раду в семи мажоритарних округах швидше за все не відбудуться. Причина тривіальна – немає коштів. В облраді до останнього сподівалися, що сім мільйонів гривень, необхідних на кампанію, дасть держава. Утім, Київ категорично відмовив. Тепер чи не єдиним реальним виходом із ситуації без порушення закону є зменшення кількості депутатів обласної ради з ста шістнадцяти, як було до виборів, до ста дев'яти.
Нагадаємо, проміжні вибори до обласної ради призначені на двадцять сьоме січня, а з двадцять восьмого по тридцять перше грудня партії повинні висунути своїх кандидатів. До одинадцятого січня повинні бути сформовані дільничні виборчі комісії. Втім, все це усе лише на папері. В реальності вся кампанія зараз заблокована через відсутність коштів у бюджеті. Обласна територіальна виборча комісія та рада просили кошти у Ц В К, однак там відмовили, посилаючись на закон. Довибори мають фінансувати місцеві органи влади. Відтак утворилася юридична колізія. Обласна Т В К не може ані провести вибори, ані скасувати їх.
Вибори можуть не відбутися тільки тоді, коли не буде висунуто жодного кандидата. Одна причина, або друга причина, коли був один кандидат і він отримав менше ніж п'ятдесят відсотків голосів виборців. Це дві причини, які закон передбачає. Такої причини, як відсутність коштів, в законі просто немає.
Не передбачено законом і такої процедури, як призупинення чи перенесення виборів. В обласній Т В К просять раду прийняти хоч якесь рішення, щоб знати, як діяти далі. Там же ж кажуть, коштів немає не лише у цьогорічному бюджеті, але й не очікується у наступному. Відтак є лише один вихід із ситуації, який дозволить уникнути конфлікту із законом. Він базується на тому, що обласна рада має право сама визначати кількість своїх депутатів.
Зменшити поки що чисельність обласної ради зі ста шістнадцяти депутатів на сто шістнадцять мінус сім, а потім знову затвердити відповідну чисельність в сторону більше або ще більше. Ми можемо до ста двадцяти збільшувати.
Понад те, в облраді порахували один день роботи новообраного депутата з розрахунку на витрачені кошти, а це понад сім мільйонів гривень, обійдеться у тисячу триста двадцять гривень. Відтак, швидше за все, до кінця каденції до виборів, мабуть, не буде. Остаточне рішення мала б прийняти сесія облради, яка відбудеться у п'ятницю. Однак уже зараз представники практично усіх фракцій заявили про недоцільність проведення довиборів.
Не розминулися, двоє людей загинули та ще дев'ятеро постраждали. Такими є наслідки Д Т П, що сталося минулої неділі поблизу обіду на автодорозі Львів-Самбір-Ужгород, поблизу міста Рудки. Там між собою зіткнулися три легковики. Летальним зіткнення стало для водія та одного з пасажирів вазівської одинички. Врешті учасників аварії травми різного ступеня важкості. Зі слів дорожніх інспекторів, зіткнення сталося після того, як водій легковика Volkswagen Jetta, здійснюючи обгін, виїхав на зустрічну смугу. Під час маневру авто врізалося у два легковики – Деу Ланос та ВАЗ двадцять один нуль один. Люди з вазівської одинички постраждали найбільше.
Внаслідок зіткнення автомобіль ВАЗ злетів у кювет. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир автомобіля ВАЗ, це батько та син, загинули, і також двоє пасажирів ВАЗу було госпіталізовано. Окрім цього, знадобилася допомога медиків також чотирьом пасажирам та водію автомобіля Volkswagen Jetta і також водію та пасажиру автомобіля Деу Ланос.
У людей, що вижили, травми різного ступеню важкості, здебільшого струс головного мозку. В одного з пасажирів переломи кінцівок. Усі обставини Д Т П зараз з'ясовують слідчі. Запобігти злочинам чиновники та правоохоронці закликають місцевих підприємців встановити камери відеоспостереження. Міліціянти кажуть, це найефективніший спосіб попередити крадіжки чи виявити зловмисників. Владоможці додають, при плануванні бюджету на наступний рік також закладатимуть кошти на безпеку у місті. Відеокамери планують встановити у парках та зупинках громадського транспорту, а також у місцях масового скупчення людей.
Резонансні пограбування двох ювелірних крамниць, що трапились впродовж тижня у жовтні в центрі Львова, викрили саме завдяки камерам відеоспостереження. Міліціянти зазначають, така відеопослуга не з дешевих, вона обійдеться підприємцю у кілька тисяч гривень. Втім, тоді спокій гарантований.
Воно досить має такий значний ефект в подальшому при доказуванні зловмисникам, оскільки десь вони вже, знаючи, що вони зазняті на камеру відеоспостереження, десь вже дають такі свідчення об'єктивні. Прохання було таке, щоб при відкритті чи обстеженні даних підприємств, торгових об'єктів звертати увагу на обладнання.
Центр Львова лише на двадцять відсотків обладнаний камерами відеонагляду. Здебільшого техніка присутня в банківських установах чи дорогих закладах харчування. Тепер чиновники хочуть ввести нове зобов'язання. Кажуть, при відкритті нових підприємств змушуватимуть встановлювати камери, особливо там, де великий товарообіг.
В нас не можна сказати, що всюди стоять камери відеоспостереження. Сама присутність камери, напевно, відразу, ну, зобов'язує кожного відвідувача закладу тримати себе Ну, не порушувати громадський порядок. Є магазини, в яких коштовні речі, як вже сказав Іван Степанович, у нас багато ювелірних дуже магазинів на проспекті Свободи, на Саксаганського, на Франка, це де дійсно дуже коштовні речі. І повинні ці власники цих закладів обов'язково встановити камери відеоспостереження. Є багато інших магазинів промтоварів, які, товар яких оцінюється сотні тисяч гривень.
Уже зараз усі райадміністрації складають перелік місць, де, на їхню думку, мало б проводитись безперервне стеження. Кажуть, це парки, алеї, зупинки громадського транспорту, одним словом, місця масового скупчення людей, де в останні роки було найбільше кишенькових крадіжок і грабежів. У дві тисячі тринадцятому у рамках проекту «Безпечне місто» із міської казни мали б виділити кошти на втілення цього проекту.
Перші результати. Моршинський завод мінеральних вод не має податкових заборгованостей. Такі висновки сьогодні оприлюднила спеціально створена в обласній раді тимчасова депутатська комісія. Нагадаємо, підприємство звинувачували в ухилянні від сплати трьох мільйонів гривень податків. Обласна прокуратура навіть порушила цим фактом кримінальну справу. Натомість на заводі переконували, платежі проводили справно, а фіскальні перевірки – це спроба рейдерського захоплення підприємства.
Тимчасова слідча комісія Львівської обласної ради з вивчення ситуації на Моршинському заводі мінеральних вод поки не може похвалитись вагомими результатами. За словами її голови Тараса Вервеги, депутати отримують з державних органів відповіді на листи, які по суті є відписками. Лише від Державної податкової служби з цього приводу обранці отримали важливу відповідь – податкових заборгованостей, у яких звинувачують підприємство, немає.
Той документ, який є в, в наявності в комісії, вказано за від податкової вказано, що станом на двадцять восьме одинадцяте Моршинський завод не має заборгованості по податках в державний бюджет.
Більш результативними засідання комісії, має надію пан Вервега, будуть уже після Нового року, на які запрошені представники прокуратури та податкової.
Стислий огляд інших важливих подій дня. Дивіться далі. Без компромісу мер міста Андрій Садовий не бачить підстав для збільшення вартості проїзду в маршрутках, враховуючи той рівень послуг, які нині надаються. За словами мера, останні півроку перевізники чинять тиск, бо хочуть збільшити ціну на проїзд. Очільник міста каже, попросив би власників маршрутів час від часу їздити в автобусах і дивитися, в якому стані вони є. Якщо сервіс працюватиме ідеально, може тоді на цю тему розмова відновиться, зауважив міський голова. Нагадаємо, два тижні тому міські маршрутчики виступили з ініціативою підняти тарифи за проїзд до трьох гривень або ж у крайньому випадку до двох з половиною.
Комунальна блокада у зв'язку з проведенням планових ремонтних робіт на насосній станції Сихів завтра, двадцять п'ятого грудня, з десятої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль припинять подачу води в район, обмежений вулицями Зелена, Дунайська, Липова алея, Дністерська. Водопостачання з пониженим тиском буде здійснюватися у мікрорайон вулиць Зубрівська, Довженка, Червоної Калини, Кавалерідзе, Кос-Анатольського і прилеглі до них вулиці, повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Кошториси на наступний рік. двадцять сьомого грудня міські депутати розглядатимуть бюджет Львова на дві тисячі тринадцятий рік. Попередньо проект казни прийняли на засіданні виконавчого комітету дванадцятого грудня. Всі зауваження до цього документу райці повинні внести напередодні розгляду на засіданні депутатської бюджетної комісії. Тим часом бюджет Львівщини депутати облради запланували розглянути на наступний день, двадцять восьмого грудня. Передноворічна соціологія: у Львові побільшало прихильників штучних ялинок. Так, прикрасити свої оселі синтетичною новорічною красунею готові тридцять шість з половиною відсотків містян. Традиційне новорічне дерево планують встановити у домівках на три відсотки менше людей. Такими є дані опитування, проведеного Українським центром вивчення громадської думки «Соціоінформ». Популярними для новорічно-різдвяної оздоби домівок серед львів'ян залишаються маленькі ялинки, складені з гілочок. Їм перевагу надасть дев'ять відсотків людей. Доволі велика частка мешканців міста, сімнадцять відсотків, взагалі не планує прикрашати свої домівки. Це кожен шостий городянин. При цьому живе новорічне дерево переважно планує ставити молодь до тридцяти п'яти років. Ялинка з гілочок найбільш популярна серед сімей середнього віку – тридцять шість — п'ятдесят дев'ять років. Самими гілками ж прикрашатимуть свою оселю переважно пенсіонери, а от штучна красуня популярна однаково серед львів'ян різного віку. Разом з тим, п'ятдесят чотири відсотки опитаних встановлюватимуть ялинки до Нового року, решта – після. Капіталовкладення у майбутнє, заробіток на нафті, золоті, курсових коливаннях і акціях, а також дохідність, яка часто перевищує прибуток з депозитів. Такі нові інструменти інвестицій пропонує від Forex Club офіційний партнер Міжнародної академії біржової торгівлі у місті Львові. ге ка Forex Club представлена більш ніж у ста двадцяти країнах світу і вже давно здобула прихильність у мільйонів людей. А відтепер співпрацювати з Forex Club та заробляти разом з досвідченими фахівцями можуть і львів'яни.
Офіційний партнер Форекс-клубу Ярослав Ухачевич розповідає, інвестиції у біржову торгівлю на світовому фінансовому ринку давно є затребуваними. Насамперед вони привабливі через свою високу дохідність і можливість отримувати так званий пасивний дохід. Це новий напрямок діяльності компанії. Якщо клієнт не має часу або можливості особисто торгувати, то він може доручити свої кошти в управління професійним трейдерам, які вже тривалий час працюють на біржі і показують результативну статистику.
Побудована система в режимі онлайн дозволяє контролювати інвестору свій інвестиційний рахунок, прикріплюючи до того чи іншого управлінця трейдера, є можливість разом з ним отримувати дохід на своєму рахунку. Система дуже прозора, дозволяє контролювати, в будь-який момент знімати свої значить, інвестиційні кошти і дозволяє так само отримати хороший дохід, який навіть не співмірний з депозитами в банківському секторі. До прикладу, якщо банк у валюті дозволяє отримати дохід у депозитах від п'яти до десяти відсотків річних, то такий дохід може отримати інвестор за місячний термін, надаючи кошти в управління.
Окрім того, якщо ви хочете отримати ще вищий дохід, ви можете самостійно брати активну участь у біржовій торгівлі як трейдер. Міжнародна академія біржової торгівлі дає можливість навчитися цій спеціальності і освоїти навики, а також надає інформаційно-аналітичну підтримку трейдерам Форекс-клубу в процесі їх торгівлі на ринку Форекс. Скажімо, кожного тижня компанія проводить майстер-класи, профі-курси, навчальні семінари, а для новачків – курси практичного трейдингу. Таким чином, кожен охочий самостійно може отримати доступ до усіх світових бірж і здійснювати прибуткову торгівлю на ринку Форекс, який фактично функціонує цілодобово, оскільки в світі існують різні торгові сесії – азійська, американська, європейська тощо.
Безперечно, що торгувати на міжнародному фінансовому ринку треба вміти. І Міжнародна академія біржової торгівлі здійснює якісне навчання. Тривалість навчання у нас два місяці. Перший місяць – це інтенсивний практичний курс трейдингу, який проводиться у, у, у нашому офісі, і на якому вивчаються основні підходи до торгівлі, основні методи роботи з професійною торговою платформою, основні види інструментів і торгові стратегії, які дозволяють отримувати дохід. Ось. Другий місяць відбувається практичне засвоєння цих знань.
До нового року, наголошують у компанії, на усіх, хто хоче здобути практичний курс трейдингу, чекає п'ятдесятивідсоткова знижка. І це ще не усі переваги Форекс-клубу. До п'ятнадцятирічного ювілею компанії на клієнтів також чекає багато інших сюрпризів. Основний з них – можливість виграти автомобіль Jaguar еф ікс. Детальніше про умови акції можна дізнатися на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка львів крапка форекс клуб крапка ю а або за адресою Львів, вулиця Наукова, сім Б, офіс сто вісімнадцять, або ж за телефоном двісті двадцять чотири сорок сім сорок сім.
І далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» завдяки перемозі над луганським Л Т К очолила турнірну таблицю Екстра-ліги. Підсумковий рахунок зустрічі три два. Галичани лише на один пункт випереджають своїх переслідувачів Л Т К та харківський «Локомотив». Із залізничниками енергетики зіграють цієї п'ятниці, двадцять восьмого грудня.
Рахунок у матчі уже на другій хвилині відкрив Ільдар Макаєв. Через хвилину Л Т К поновили паритет. Артем Рось завдав удар здалеку, а Владислав Лисенко відбив м'яч перед собою. Першим ж на добиванні був Богдан Свірідов – один один. Більшу половину першого тайму на майданчику була рівна гра, і роботи вистачало в голкіперів обох команд. А на тринадцятій хвилині господарі забили вдруге. Із пасу Макаєва відзначився Євген Рогачов. Наступне взяття воріт відбулося уже після перерви. На двадцять восьмій хвилині влучним ударом відзначився Степан Струк. Луганчани зуміли лише відквитати один гол. На тридцять другій хвилині забив Рось. За дві хвилини до кінця гри Л Т К пішла в атаку із п'ятим польовим гравцем. Цей тактичний хід допоміг луганчанам загострити гру і створити небезпеку поблизу воріт Лисенка.
Треба було реалізовувати свої моменти, щоб до кінця не дотягувати, ну, не, щоб гра такої напруги була в кінці.
Але на більше гостей не вистачило. Вони так і не зуміли зрівняти рахунок, отож три два на користь «Енергії».
Ми все могли поправити в кінці і виграти. Ну, бачите, десь гравців перевалило за своє я. Це наслідок, напевне, цього, що все-таки мене не було дуже багато в клубі. Хоча там робота працювалася, і десь трошки вийшли вони з-під контролю командного. Я вважаю, і через це ми сьогодні програли.
В інших матчах дев'ятого туру «Кардинал» із Рівного у гостях обіграв з рахунком три нуль хмельницький «Спортлідер», а «Локомотив» на виїзді мінімально переміг івано-франківський «Ураган» один нуль.
Мінімальна перевага львівська баскетбольна політехніка у гостях обіграла запорізький «Ферро». Галичани перевершили суперника тільки на один пункт – дев'яносто один на дев'яносто. Остаточний рахунок за лічені секунди до фінальної сирени встановив Майкл Лі.
Політехніка вдало провела першу половину зустрічі із «Ферро». На перерву команди пішли за рахунку тридцять чотири сорок дев'ять на користь гостей зі Львова. Але у заключних двох відрізках матчу галичани розгубили свою солідну перевагу. Менш ніж за хвилину до фінальної сирени Джеремі Шапов зрівняв рахунок. Невдовзі Еренді Калпер вивів запорожців уперед дев'яносто вісімдесят дев'ять. Однак останнє слово у грі було за політехнікою. Перемогу їм приніс Майкл Лі. Центровий львів'ян Владан Вукосавлович оформив одинадцятий дабл-дабл у сезоні – двадцять п'ять очок та одинадцять підбирань. двадцять чотири очки на свій рахунок записав Даррел Мітчелл.
Досягнення снайпера львів'янин Тарас Андрушко доклався до встановлення юніорського рекорду світу у кульовій стрільбі. На міжнародному турнірі «Олімпійські надії», що відбувся у Словаччині, він у складі національної збірної здобув золото. Українці набрали тисяча сімсот сімдесят дев'ять очок. Цей результат на два бали перевищує рекорд Європи та світу. І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!